Так, раночок почався з того, що я вже нарвала черешень. Ой, черешень, вишень. Хоча дивний такий сорт. Такі упругі, наче черешні. І зараз я хочу поснідати. Мої принцеси вже на службі. Стірку я роблю ще. І потім в час дня за мною приїдуть люди і одвезуть мене в аеропорт. Я з ними разом поїду в аеропорт і заберу машину, бо ця людина, хазяїн цієї хати, він машинами займається, дає в оренду. Так що, якщо комусь треба, <laughs> я можу вам скинути номер. І цей. І буду вертатися додому на машині. І потім, що в мене сьогодні навчання по U G C, і треба зняти, треба змонтувати наступне відео. І це зні-, і сьогодні до мене прийде опять посилка, і опять мені треба зняти духи, я ще досі їх не зняла. Духи сьогодні треба зняти обов'язково і зняти сиворотку. Да. І ще там щось, по-моєму, ще англійську треба повчити. А, і розпівки, розпівки сьогодні. Угу. Та й такі справи ще. В стірочку йдемо. Я стірку вже постирала, осталось її перекинути в сушку. Час п'ятнадцять сушка. Такий у мене сьогодні неестетичний сніданок. Ой, трохи води. Нарвала я трошки сьогодні смородину. Не знаю, як це називається. Споришки чи що. Зробила собі такий обід в мене. І цей, бо я машину з аеропорта привозила, ось стоїть. Оце я зараз поїм і буду їхати в магазин. Мені треба купити там полотенця, паперові і так далі. Та й такі справи. Щось опять жара пішла, то песики в хаті. Та й такі справи в мене. Ти покупалась? Ноги помочила, лапи, лапи помочила. Ходить за мною звізда. Приїхав Вова.
Мастер, мастер. Що, покупались? Купались?
Провонялися, да, манюня?
Все, провідали мене. Уїжджають. Файна йде до мене. Дівчинка моя. Так. Мої розумашки йдуть спать. Вам покажу, як вони заходять в вольєр. Адель пішла, Адель good girl. Юфі. Файна, файна. Сюди. Заходь. На. Файна, good job. Закриваємо. Ой, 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 моя маленька. Ой, вибач, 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 моя хороша. Йдемо до курочок. Сьогодні я знайшла підставку для яєць. Original. Доброго вечора, добрий вечір вам в вашій хаті. Доброго вечора, мої добрі друзі. Що ви тут наколдували мені? Я так бистренько. Угу, угу. Я зрозуміла. Щось взагалі, да? Не очень я вам тут подобаюсь. Поняла, поняла. Окей. Ну нічого. Нічого. Наверно, в курятнику треба вам почистити, да? Я просто не знаю, як це робити. Завтра вже приїде ваш ойчець. Все. Не трогаю вас, не турбую. Солодких вам снів. І так, що почистила, що могла, то почистила. Всіх, всім на добраніч. Бережіть себе. Солодких вам снів. Так. Всіх закрили. Все, всі довольні. Біжим сюди, комарі не кусають. Була я в магазині, трохи скупилась по нужді. То що використала? Більше купила. Для малявки. Тихо, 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 тихо. Файна, дивись, що я тобі купила.
Всім дуже подобається? Да? Ну давайте, хто перший? Давайте, я кидаю, окей? І хопа! Подобається? Подарунок для тебе, да? І так, хочу поділитися з вами, бо я не розказала, як я сюди попала. Наші американські батьки. Е, виходить, мій, мій наречений працював, знайшов оголошення. Мій наречений знайшов. Зв'язка. Розкажу, як так сталося, що я тут з чотирма вівчарками сижу. Все почалось з того, що коли ми приїхала в Америку, Олег шукав роботу по фейс-, на Фейсбуці і в групі українців в Америці, там в Міннесоті, в Міннеаполісі, якась така група була, виставила оголошення Люда, що шукають працівника на домик, він там в домиках працював. І цей. І це був Вова, він шукав працівника собі, і ми так з Вовою з Людою познайомилися. І оце дуже сильно здружилися, то ми їх називаємо американські батьки. Вони до нас дуже добре ставляться, ми до них. Я тут в Міннесоті знаходжусь, бо мені треба перевіритись в, по лікарях походити, зуби полікувати, бо вже два роки в Америці і нічого такого не робила. І оце він е, розводить овчарок і здає машини в оренду. То Вова йому і позвонив запитатися, чи він може нам здати машину в оренду, поки я тут. Бо в Америці без машини нікуди. Да, файно? Нікуди. І так ви, з машиною проблема вирішилась, а він запитався, чи нема в Вови нікого, щоб посидіти саме. А я з песиками сиділа і в себе в квартирі в Міннесоті, займалася цим. На роботу ходила і з песиками сиділа, коли в мене були вихідні, того мені тільки в радість, бо я дуже люблю песиків, я дуже люблю тварин. І так виявилося, що я тут сиджу з песиками на хазяйстві, е, менше неділі, шість днів чи п'ять днів вже, не знаю. І тут ще курочки в нього є, і кішка. Так що це я живу в цьому будинку, він мені машину дав. За песиками я дивлюсь, кормлю їх, вичісую їх, за них дбаю. І оце я тут опинилася, що в першому відео я не сказала.
Забула, <laughs> напевно. Буду виправлятись, щоб всі все розуміли. І вони сьогодні вже прилітають, то сьогодні мій останній день. Вони вже ввечері будуть тут. І я поїду до Люди з Вови знову. А через пару днів мене вже забере Олег, і я з ним буду кататися два тижні на фурі. Я вже скучила <laughs> за фурою і за Олегом, понятне діло. Так що такі справи. Да. Дивіться, ранок на дворі. Ну як ранок? Два часа дня. Чи час? Я вже потерялася. Дивіться, вже два яєчка знесли. Там три. Представляєте, які молодці, да? Дуже дякую, дуже дякую вам, дуже дякую. Ой, боже, охотники, охотники. Просто як ця малишка дуже любить купатися. Файно, покажи, як ти ниряєш під воду. Покажи, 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 покажи. Любе водичку, любе. Ця дівчинка. Чуємо тебе, чуємо. Квіточки для вас. Дивіться, яку я композицію зібрала. Як вам? Пишіть в коментарях. Настоящий аферист. Situation. Приходжу я зранку, точніше в обід, до курочок і качок. Світло краще. І це перший раз сьогодні подивилася, чи у них є їжа, і подивилася, дивлюсь, вже яйця нанесли. П'ять штук. І там в одному сіделі і в іншому сіделі були яєчка. Це перший раз. Бо я заходила вже ввечері і тільки в одному сідалі крайньому були яйця. А це дивлюсь, там два яйця і там три. Думаю, блін, обрадуюсь, зроблю фотографію. Фото... Ні, я походу відео записала. Приходжу, тільки що осталось тільки одне яйце зліва і там пару справа. Як думаєте, хтось яйця їсть? <laughs> Коротше, я йду по яйця. Я йду по яйця, бо є ймовірність, що хтось під'їдає яєчка. Може, їм кальцію не вистачає, да? Треба буде сказати вашому папулі. Йду яйця забирати, бо ви, я бачу, вам тільки цей, дай повід. Ось одне яєчко, було ще одне тут. Тут не робиш яєчко.
І тут подивіться, який урожай. Ото я приходжу вже вечором і тільки чотири яйця остається. Тут подивіться, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і плюс в тому гнізді. Класно. Сім яєць. А, я приходжу, тут взагалі ніколи не було яєчок. Коротше, треба чаще забрати, походу хтось яєчка їсть. Така інформація. Так я додивилась. Пока, дівчата. Дуже дякую, ви прям сьогодні в ударі. Сьогодні останній день цих прекрасних звірей. Дивіться, зараз вже буду скоро їхати додому. І такий знак. Вірно, що я хороша хазяйка. <laughs> Вау, буде двойна радуга. Веселка. Боже, подивіться, яка краса. Вау, це ж треба так. Сонце так сідає. Точніше, сонце так світе. І буде двойна радуга. Дівки, ви бачите це? Це чудо світу. Просто подивіться, яка гарна веселка. Двойна. Капець, в шокі. Папа приїхав. Вернулася додому. Дивіться, скільки в мене речей. Півхати винесла. Добре, що люди ще не перевірили.
А вони втомлені були.
Так я виглядаю. Така в мене прическа. Сьогодні я десять разів спотіла. То я на городі трошки була, то там, то там, то там, то вишні рвала, то сьо. Такий напряжений був день. Е- втомилась, коротше. Завтра я їду до врача. Мені в лікарню. То це люди мене забрали. Не знаю, мене добре чути. Просто вже всі сплять. Тільки рушник. Зараз зніму. Ой. Попрощалась з собачками. <laughs> Ну нічого, тут нові собачки є. Ви вже їх знаєте. Коротше. Да. Та й такі справи. Гроші забула забрати. Доброго вечора, ми з України. Мої лахи. І это ще не все. Просто. Без коментарів. Фотостудія на місці. Ай. Та й такі справи. Так і живемо.